Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні розповім вам казку за допомогою мнемотаблиці. Казка називається «Колосок». Казка «Колосок». Жили собі півник та двоє мишенят – Круть та Верть. Одного разу півник замітав подвір'я та й знайшов колосок. І кличе мишенят: «Круть, Верть, дивіться, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Якби його обмолотити на зерно». А півник каже: «А хто мені допоможе?» Круть каже: «Не я». Верть каже: «Не я». От півник сам обмолотив колосок та й знову кличе мишенят: «Круть, Верть, дивіться, скільки я зерна обмолотив». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Якби зерно до млина віднести та борошна намолотити». А півник каже: «А хто мені допоможе?» Круть каже: «Не я». Верть каже: «Не я». От півник сам пішов до млина та й намолов борошна, та й знову кличе мишенят: «Круть, Верть, дивіться, скільки я борошна намолотив». А мишенята кажуть: «Якби з них пиріжків напекти». А півник: «А хто мені допоможе?» Круть каже: «Не я». Верть каже: «Не я». От півник сам замісив тісто, затопив піч та й напік пиріжків, а мишенята біля столу вже тут, як тут. Півник каже: «Хто колосок знайшов? Ти. Хто борошно намолов? Ти. Пиріжків напік хто? Ти. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощає?» Даринка, сподобалась тобі казка? Так?